Доброго дня. Я дитячий фотограф, у мене до вас є пропозиція. Ви купляєте мені каву, а я прямо зараз на цьому місці створюю вам фотомагію. Що скажете? Так, це буде прям правд, справді супермагія.
Да не, он не хочет.
А, а ви? Добре, гарного дня. Зря ви відмовились. Доброго дня. Ви дуже класні, я знімаю тиктоки, у мене до вас пропозиція. Ви мені купляєте каву, і я прямо зараз, отут на цьому місці, вам роблю супермагічну фотосесію. Але я не показую, що вийде до того, як ви погодитесь або відмовитесь. Що скажете?
Давай.
Давай. Ось як у нас відбувається спонтанна фотосесія прямо на вулиці, прямо з перехожими. Вони намагаються розпутати цю класну штуку. Я думаю, у них навіть вийде.